Всім самий величезний привіт! Сьогодні у нас буде дегустація сирочків. Глазуровані сирочки. Хто їх не полюбляє, не тільки, я думаю, що діти, а й дуже багато ласують цих сирочків і дорослі. Сьогодні ми з вами спробуємо від Чудо волошкове поле. Ніколи не купував, тому хочу спробувати також волошкове поле. Злагода, сирок від Фанні. Тут у нас є ще сирочки від торгової марки Премія. Це власна марка Сільпо. Ось вони. Я хотів ще взяти в АТБ, але забув. Ну добре, я думаю, що вистачить на перегляд ось цих смаколиків. І також дольче. Я кокосовий не люблю, але от я взяв, точніше, кокос взагалі щось мені не смакує, крім Рафаело. Але все ж таки я взяв та спробую. Тому, кому цікаве сьогоднішнє відео буде, запрошую до перегляду. А ціни озвучувати я не буду, тому що у нас сьогодні не розпаковка покупок, а у нас сьогодні дегустація. Давайте почнемо. З чого ми почнемо? Давайте почнемо з волошкового поле. Ось тут є зі смаком, що тут у нас? Карамель, солона карамель. Спробуємо. Ванілін. Цей ванілін пихають куди тільки не можна. І волошкове поле, сирок з полуницею. До речі, взагалі, як ви відноситесь до цих, як сказати, сирочків, да, до цього десерту? Залишайте свої коментарі. І якщо ви полюбляєте ці сирочки, то зазвичай якої торгової марки ви купуєте, адже ми в коментарях ділимося з вами того чи іншого продукту, який краще, який смачніше, який якісніше і дешевше по акції. Сирок солодкий, глазурований, 26% жиру з фруктовим наповнювачем полуниця. Оцей фруктовий наповнювач, мені здається, це така хімія. Склад, так, сир кисломолочний, 33%, масло вершкове, глазур. Я не буду всі перечитувати, так приблизно, тому що я ніколи не читав склад цих сирочків. <laughs> Я думаю, що серед глядачів також є такі, хто не цікавиться, мабуть, не цікавився ніколи складом оцих сирочків. Цукор, жир рослинний, олія пальмова. Повністю гідронізована. Какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Ну, такі, знаєте, хтось дуже боїться купувати щось з пальмовою олією. Я скажу вам, що мені здається, що навіть де пишуть без пальмової олії якийсь продукт, то все одно там є пальмова олія.
І цього полуничного наповнювача там трішечки-трішечки. Він настільки концентрований, що відчувається дійсно ось ця хімія. Може, це і не хімія, не знаю. Полуниці. Всі я їсти не буду, зазвичайно. <laughs> Понадкушую. Знаєте, як у нас говорять, як не понадкушую, як не з'їсть, то понадкушую. У нас дуже жарко. Хочу сказати, що дуже дійсно жарко на вулиці. А не дивлячись на те, що вже нічка і 23, 11 година. Не дивлячись на те, що 11 година, все одно на вулиці тепло. Відносно тепло. Сирок «Волошкове поле». Це у нас солона карамель. До речі, хочу сказати, я їх купував в Сільпо, це ніяка не реклама. Я багато сирочків купував зі знижкою 50%. Ось, тут ще якісь є 40%, бачите? І тому я думав, я візьму ці сирочки 45%, це термін придатності закінчується, не закінчився, не плутайте, тому що багато хто плутає, думає, що термін придатності закінчився. Ні, це термін придатності закінчується. І тому я взяв, думаю, і на кіношку буде, як не з'їм, то понадкушаю. І одразу зробимо дегустацію. Що я скажу? Не можу одразу, знаєте, дати такий відгук, що о, да, він смачний. Непоганий сирочок «Волошкове поле». Дуже ніжний. А от смак карамель солена, бачите, трішки наповнювача більше у самій середині. Але вони солодкі. Ой-ой-ой. Непогані. Звичайно, їх краще їсти охолодженим, з холодними. Мені здається, що так вони більше смакують. Ванільний, також мені не дуже подобаються ці ванільні сирочки. Але спробую. Спробую. До речі, хто купував «Волошкове поле», також залишайте коментарі, як вам ці сирочки «Волошкового поля». Десь так далеко відчувається смак ванілі. Ну, непогані, але ще далеко <laughs> до вироку, до оцінки. Це хочу ще раз сказати, коли дегустація у мене на каналі, це ніяка не реклама, не дезінформація, це сугубо моє власне бачення на той чи інший продукт. Це особиста моя думка, та як думку виражати мають усі, да? Висловлювати свою думку. Ось.
Так, ну що ж, давайте спробуємо Злагода. Злагода також не є така сильно, точніше, популярна фірма. Злагода. Це в нас ідуть сирочок глазурований, також з ароматом ванілі. Ой, тут куча з ароматом ванілі. О, до речі, можна дійсно спробувати, і який буде більше, так знаєте, зі смаком <laughs> ванілі відчувати. У мене ще на столі до сих пір Пасха, Великдень, але треба вже все складати і міняти. Ну, хай літній декор можна ставити, да? Ось. Відкриваємо сирочок Злагода, 23% жирності. Так, а що тут у нас також іде по складу? Зараз подивимось з вами. А склад у нас такий. Сир кисломолочний, о, 40%, глазур кондитерська 20%, цукор, жир рослинний, какао-порошок, какао терте, лецитин соєвий, сіль кухонна. Ну, тут не пише, що цей вміст цієї олії. Так, і що ми маємо? Мені більше сподобався. Він якийсь більше такий по насиченості, не знаю. 23% жиру, 26% жиру. Але консистенція така більш плотніша от у цьому сирочку Злагода, тому він мені. От зараз дійсно я вже можу щось порівняти. Вони мені сподобалось від Злагода. В мене є чудо зі смаком ванілі. Спробуємо зараз ось це чудо. А зі смаком ванілі 36 грамів. До речі, скільки вони йдуть? Яка вага цих сирочків? Так, волошкове поле. В нас вага. Ховають же ж вагу або пишуть такими маленькими. 36 грамів. Да, 36 грамів чудо. І Злагода в нас 40 грамів. На 4 грами більше. Так. Я вже весь у сирочках. Дякую вам за ваші коментарі. Величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Так, чудо. Чудо, чудо розчудесне. Адреса. І тут у нас склад. 15% жиру з наповнювачем ваніль. Склад: сир кисломолочний 39,7%, 22,2% кондитерська глазур, цукор, жир рослинний, олія пальмова.
Він чимось схожий на волошкове поле. Оцей сирок. Ну, поки що злагода. <laughs> Поки що злагода, дійсно смачні. Дійсно смачна. О, ми з вами дійшли до премію. Премія, торгова марка Сільпо, власна, 15% жиру, 36 грамів. З наповнювачем зі смаком полуниця. Рікі Тікі. Ось такі. Рікі Тікі премія. Також він був зі знижкою 30%. Так, і склад. Склад: сир кисломолочний 44%, глазур кондитерська 27,8%, а цукор, олія, рослина повністю гідрогенізовані, пальмова, кокосова. Олія пальмова і кокосова. Порошок, знежирений какао, терте. Добре. Йой, дивіться, я весь вже в шоколаді в цьому. Краще бути в шоколаді, ніж в чомусь іншому, правда? Хай буде <laughs> на руках шоколад. Так, щось він тут такий весь потрісканий. Шоколад ламається. Так, мені треба хустинка. Щось це не то. Дійсно, він такий м'який. Відпадає шоколад від самого сирочку. Бачите, повністю відпадає. Лущиться, можна сказати. Ну, таке добре. Зараз секунду, я, мабуть, візьму серветку вологу і будемо далі з вами дегустувати. Візьму вологу серветку і далі зараз будемо з вами дегустувати. У нас ще Фанні, Ферма і Дольче. Як не з'їм, то понадкушую, триває далі. <laughs> Оцей сирок мені сподобався від Фанні, сирок на печиві. Тобто ми маємо і сирочок, два в одному, і внизу, бачите, і тут іде печиво ще. Цікаво, вишня. Я дуже полюбляю вишню. Ну, справжню вишню мені не можна їсти. Як то кажуть, живу, свіженьку. Всі фрукти з кісточками, на жаль, мені не можна. Так, 50 грамів. Ну, це за рахунок печива, мабуть. І почитаємо з вами склад.
Сирок глазурований на печиві, 15% жирності, сіль кухонна, шоколад, ванілін, печиво з ароматом ванілі, борошно пшеничне, жир рослинний, олія пальмова. А знаєте, спеціально, мабуть, ну, роблять виробники на цій пальмовій олії, щоб удешевити сам продукт. Так, бачу, дійсно, печиво внизу є. Ось так він, такий в нього вигляд. Бачите, зверху сирочок на печиві. Дуже дивне поєднання сирок і печиво. Теж такий, консистенція така не є тверда. Трішки розпадається. За смаком дійсно відчувається дуже вишня. Відчувається, що я вам показую? Відчувається вишня. Добре. Ферма. У нас ферми не було, да? Ферми в нас не було. Спробуємо ферму. Сирок, як треба, глазурований, 23 грами. Так, і що тут у нас є? По складу. Мабуть, усі виробники додають цю пальмову олію. Ну, в одному, да, якомусь я читав, що без пальмової олії, але просто олія рослина, яка не вказано, просто олія. Маса 36 грамів, склад: сир кисломолочний 38,4%, глазур кондитерська 20%, цукор, жир рослинний, олія пальмова, порошок зі зниженим какао-порошок зі зниженим вмістом жиру. Так. Угу. Красивий, хороший. Бачите, сама глазур не від'єднана, не лущиться від сирочку. Ферма смачний. Дійсно мені сподобався. А от сама начинка вишнева, я її кусаю, і вона прямо витікає із сирочка, із середини. Мені сподобався, дійсно. Ну, поки що, я ще раз кажу, це особисто мої смаки. Ферма і оцей Злагода.
Ферма і злагода мені посмакували. Дійсно хороші. Я зараз в кінці ще раз їх спробую. Вони такі плотні, плотний сам сирочок. Ну що я, по консистенції мені сподобалось, да? Те, що не відслоюється сама глазур шоколадна від сирочків, як в деяких виробників. Хоча, може, це при транспортуванні, не знаю. Так, ну і дольче. Давайте я спробую кокосовий, а потім спробую полуницю. Так, дольче 36 грамів. Це теж така, знаєте, лактель, не є малозвісна фірма. 42% сиру. Так, глазур кондитерська 27,8, цукор, жир, рослинний, олія пальмова. Так, сирочок повний такий. Трішки, бачите, відпадається. Шоколад відпадає. Я кокос хоч не дуже сильно полюбляю, але нема різкого аромату цього кокосу. Тут, мабуть, іде кокосова стружка в невеликій кількості, невеликий відсоток. Їсти можна, нормально. Ну і вишню, ой, полуницю. Також 36 грамів полуниця від Дольче. Так, ну і що ж, не забувайте залишати коментарі, яку перевагу ви віддаєте якій торговій марці, які вам подобається. Також залишайте в коментарях, це не тільки для мене, а й усі, хто заходить і читає. Це також дуже цікаво почитати нам. Я тільки що зрозумів, що Дольче не є такий сильно солодкий. О, він не сильно солодкий, тому що ці попередні всі вони йшли надзвичайно приторно солодкі. Ну, це для мене, мій смак. А оці Дольче, вони трішки такі, не є такі, аж щоб не злиплося, знаєте, одне місце. Вони дійсно до смаку. Ну і що я скажу, друзі? Що мені сподобалось? Давайте почнемо спочатку. Це, що ми пробували. Ось волошкове поле. Сирочки тримаються, глазур тримається сирочка, але дуже солодкі, якщо на мене. Начинка більше начинки бачу в цьому Солона карамель. Ванілін також дійсно такий солодкувата. Далі йде чудо. Не можу сказати, що такий, знаєте, сирок мені не сподобався, але також скажу, що надзвичайно солодкий. Надзвичайно солодкий. Непоганий. Оцей сирок взагалі мені не сподобався від премія. Він якийсь такий рихлий, якщо ви там бачите, да? Він якийсь рихлий, повністю відшаровується глазур від цього сирочку. Так, і оцей з печивом. Не можу сказати, що теж мені не сподобався. Ну, можна спробувати. Дійсно непоганий, цікавий. Цікавий цей сирок на печиві. І що я скажу? Більше мені сподобався ось цей злагода. Тут така тверда, хороша консистенція. Сирок, глазур не відділяється від сирочка. Солодкий, але мені сама консистенція сподобалась. Так, ферма також мені сподобалась. Хороший сирочок. Багато такий відчувається <laughs> хімозний аромат вишні. Говоримо, як є. Ну і хочу сказати, що і дольче, вони менш солодкі, вони дійсно менш солодкі по цукру. Оце мені сподобалось. Все. Дякую вам за перегляд. Залишайте свої коментарі. Буде дуже цікаво почитати, як я ще раз говорю, не тільки мені, а й всім, хто заходить на канал. Ну і також залишайте коментарі, що би ви ще хотіли подивитись із дегустацій на моєму каналі, щоб ще що ми з вами продегустували. Всім всього найкращого. Я хочу, щоб у вас все було як найкраще. І до зустрічі. Всім пока.